Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми закінчуємо обговорювати з вами з'єднання кісток, і нам залишилося з'єднати тільки кістки нижньої кінцівки. Пригадаємо, що кістки нижньої кінцівки поділяються на дві групи. Це кістки поясу нижньої кінцівки, які ще називають тазовим поясом, та кістки вільної частини нижньої кінцівки. До кісток тазового пояса належать дві кульшові кістки, а до кісток вільної частини нижньої кінцівки належать стегнова, велико- та малогомілкові кістки, а також кістки стопи, які поділяються на кістки заплесна, плесна та фаланги. До них належить лобковий симфіз, симфізіс пубіка, який сполучає дві кульшові кістки попереду. Симфіз розташований між двома симфізними поверхнями лобкових кісток. Він побудований з волокнистої хрящової тканини, всередині якої є щілиноподібна порожнина. І завдяки цій порожнині симфіз може розширюватися до пів сантиметра, і це допомагає вагітній жінці народити дитину. По боках лобковий симфіз зрощений з симфізними поверхнями лобкових кісток, але цього недостатньо для того, щоб міцно зв'язати дві кульшові кістки, і недостатньо для того, щоб зафіксувати сам симфіз у своєму положенні. Тому з усіх боків симфіз оточений зв'язками. Зверху проходить верхня лобкова зв'язка ligamentum pubicum superius, яка кріпиться до лобкових горбків. Знизу розташована нижня лобкова зв'язка ligamentum pubicum inferius, попереду симфіз закритий передньою лобковою зв'язкою ligamentum pubicum anterius і позаду задньою лобковою зв'язкою ligamentum pubicum posterius. Тож переднє з'єднання між кульшовими кістками укріплене чотирма зв'язками, що оточують лобковий симфіз. Тож знизу розташована крижово-остьова зв'язка ligamentum sacrospinale, яка починається від крижової кістки і кріпиться до сідничної ості. Вище цієї зв'язки утворюється великий сідничний отвір foramen ischiadicum majus. Нижче і більш назовні від крижово-остьової зв'язки розташована крижово-горбова зв'язка ligamentum sacrotuberale, яка починається від крижової кістки позаду та назовні від крижово-остьової зв'язки і кріпиться до сідничного горба. Між крижово-остьовою зв'язкою зверху та крижово-горбовою зв'язкою знизу утворюється малий сідничний отвір foramen ischiadicum minus. І про великий, і про малий сідничні отвори ми з вами ще будемо говорити у наступних відео, тому що через них проходять м'язи, нерви та судини. Колатералі медіалі, її ще інколи називають дельтоподібною зв'язкою через її форму. Вона є досить широкою і складається з чотирьох частин, або їх ще можна називати чотирма зв'язками. Це великогомілкова човноподібна зв'язка ligamentum tibio-naviculare, яка сполучає присередню кісточку великогомілкової кістки з човноподібною кісткою. Наступна п'яткова великогомілкова зв'язка ligamentum calcaneo-tibiale, яка сполучає присередню кісточку великогомілкової кістки з п'ятковою кісткою. Далі передня великогомілкова надп'яткова зв'язка ligamentum tibiotali anterius, яка розташована у передній частині присередньої обхідної зв'язки і сполучає присередню кісточку з е, надп'ятковою кісткою. І позаду ці дві кістки е, сполучає задня великогомілкова е, надп'яткова зв'язка ligamentum tibiotali posterius. Нагадаю, що всі ці чотири зв'язки є складовими присередньої обхідної зв'язки, яка починається від присередньої кісточки і кріпиться до кісток заплесна.